Хочу розповісти сьогодні про одне з найбільших зимових свят. В небі зірочка зійшла, звістка радісна прийшла. Християнське торжество називаємо Різдво. Слово «Різдво» родич до слова «рід», народження. Тобто свято Різдва – це свято дня народження. А хочете дізнатися, чий же день народження ми святкуємо в цей день? У цей день народився маленький хлопчик на імення Ісус. Ісус – це син Бога. Саме Ісуса Христа Бог послав на землю, аби врятувати людство, спокутувати усі гріхи людей. Саме так і перекладається його ім'я – Спасіння. А тепер поговоримо докладніше про той день, коли Ісус народився.
Це було більше 2000 років тому. Бог послав ангела Гавриїла, свого вісника, до побожної дівчини, яку звали Марія.
Радуйся, Маріє, Бог з тобою, Він вибрав тебе.
Марія злякалась. Як? Я ж не заміжня.
Святий Дух зійде на тебе, і твоє дитятко буде Сином Божим.
Я слугиня Господня. Що Бог хоче, хай станеться мені. У Марії був наречений Йосиф, побожний та справедливий чоловік, проте не повірив розповіді Марії. Тому однієї ночі з'явився і йому ангел і сказав:
Йосифе, сину Давида, не бійся. Візьми Марію до себе, її дитя буде сином Божим, і ти даси йому ім'я Ісус, бо він помирить народ з Богом.
Того часу у Римі панував цісар, котрий наказав переписати всіх людей у царстві. Тож Йосиф з Марією помандрували до Віфлеєма, рідного міста Йосифа. Мандрівка була дуже довгою, виснажливою, тож Марії прийшов час народжувати. У Вифлеємі у жодному домі не знайшлося місця для Марії та Йосифа. Тож Син Божий народився у яслах. Марія, мама, сповила своє дитятко, а Йосиф у всьому їй допомагав.
Недалеко від Вифлеєму були пастухи, що пасли своїх овець.
Не бійтеся, звіщаю вам і всьому народові велику радість. Сьогодні народився Спаситель. Він Господь. Ось вам знак: у Вифлеємі знайдете дитя, сповите в яслах.
І вмить з'явилося багато ангелів, які заспівали.
У небі співають Богові славу, а на землі людям мир, бо Бог їх любить.
Коли ангели залишили пастухів, вони побігли до Вифлеєму і знайшли там Марію, Йосифа і дитятко, що лежало в яслах. Все було так, як сказав їм ангел. Пастухи дивилися і розповідали, що їм Бог сповістив про цю дитину. Тому вони прийшли віддати належну шану та поклонитися новонародженому цареві. І не тільки пастухи, навіть звірі кланялися і розуміли, хто є перед ним.
Це свято відзначають у багатьох країнах світу, де панує християнська віра, тобто віра в Ісуса Христа. В Європі та США Різдво відзначають 25 грудня. Пропоную зарядитися духом Різдва. Які традиції святкування Різдва в Україні? По-перше, ялинка. Наряджати деревце не така вже й давня традиція. З'явилася вона давно, але остаточно утвердилася трохи більше 100 років тому. Зараз ялинку приурочують до новорічних свят, але спочатку ялинку наряджали саме до Різдва.
Перші ялинки були прикрашені яблуками, пряниками, дзвіночками, маленькими свічками. Кожна з цих прикрас мала свій сенс і призначення. А головна прикраса ялинки – зірка на верхівці – символізує ту саму віфлеємську зірку, яка сповістила про народження Ісуса. Переддень Різдва прийнято називати святвечором. У святвечір за столом збирається уся родина. Традиційно готують 12 пісних страв, стільки, скільки було апостолів, учнів у Ісуса. Кутю, борщ із грибними вушками, вареники з картоплею, капустою, рибу, квасолю, голубці, узвар та інше. Перша вечірня зоря сповіщає людям про велике диво народження Ісуса Христа. Отже, можна починати святкову вечерю. На столі застеляють нову скатертину і запалюють свічку. Дідух. Влітку чи на початку осені, коли закінчуються жнива, залишали перший зібраний сніп із колосків жита чи пшениці, перев'язували стрічкою і залишали в хаті на найпочеснішому місці – покутті. Особливе значення мав обряд ховатися за столом, на якому знаходилися дідух, обрядовий хліб і усілякі наїдки. Батько пригинався та запитував дітей, чи бачать вони його за пшеницею та стравами. Ті відповідали: «Ні, не бачимо». Тоді господар вдоволено промовляв: «Дай Боже, щоб і на той рік не бачили». Тобто побажання, щоб наступний рік теж був врожайний, щоб їжа завжди була на столі. Кутя. Солодка каша з пшениці, рису або іншого злаку. Для дітей це справжні солодощі. На Різдво прийнято готувати багато кутю з молоком, маслом, а також в кутю додають сухофрукти, шоколад, горіхи, мак. Колядки. Після святкової вечері молодь виходить на вулиці, збирається разом та починає колядувати. В народі кажуть: «Коляда йде». Колядники ходять від хати до хати, сповіщаючи усіх про народження Ісуса Христа і співаючи колядки. Господарі повинні були їм віддячити солодкими гостинцями, яблуками, горіхами, медівниками та бубликами. Вважалося, що чим більше колядників прийде в будинок, тим краще і щасливіше буде увесь наступний рік.
Подарунки. Пам'ять про дари, які волхви принесли немовляті Ісусу, люди досі дарують один одному подарунки на Різдво. А підкажіть, малята, як на різдвяні свята за звичаєм вітаються? Христос рождається! А як нам відповісти? Бо це дитя пречисте, то істинний вогонь. Славімо Його! Вечеря з хрещеними. На Різдво діти носять частування, вечерю своїм хрещеним батькам. У клунку з вечерею обов'язково має бути калач, а хрещені, в свою чергу, дарують хрещеникам солодощі, гроші або подарунки. Вважається, що на Різдво небеса відкриваються і у них можна просити про що завгодно. Головне, щоб бажання було щирим, світлим. В ніч перед Різдвом і в день Різдва трапляються дива. Люди зцілюються від хвороб, збуваються їх потаємні мрії. Але для того, щоб диво сталося, треба в нього вірити. Різдво – це добра казка, яка створює в душі теплий та світлий настрій. На столі свята вечеря, вся родина за столом. Відкриває ангел двері позолоченим крилом. Пахне хлібом і кутею, сяє зірка, сніг рипить, і колядка над землею з добрим ангелом летить. На дворі сніжок упав, на столі 12 страв, а в душі святе добро. Це буває на Різдво. Хай смачна кутя удасться, хай в сім'ї панує щастя, щоб весела коляда мир вам в хату принесла.